Колектив авторів міжнародного видавництва National Geographic Learning створив сучасний навчальний курс для молоді й дорослих Voices. Його основна ідея – розвиток власного голосу в англійській мові для впевненого спілкування та покращення зв'язків між людьми, які мають різні культури та походження. Він поєднує комунікативне вивчення загальної англійської мови від рівня A один до C один з підготовкою до міжнародного мовного іспиту I E L T S із врахуванням останніх змін у його форматі. Voices призначений як для студентів вищих навчальних закладів, так і для дорослих, зацікавлених у розвитку власних навичок. З цим курсом вчитель здатен адаптувати викладання кожного рівня до дев'яноста-ста двадцяти навчальних годин. Важливою особливістю Voices є його наповнення. Учні не тільки обговорюють неймовірні кольорові світлини від National Geographic, а й мають змогу почути і побачити мандрівників, професіоналів та експерток, що приймають участь в програмі National Geographic Explorers шістдесяти п'яти країн світу. Ці дивовижні люди діляться своїм щоденним досвідом та розповідають про світ, що оточує нас.
Hi, my name is Ruben Salgado Escudero. Um, I'm a photographer contributing for National Geographic. I used to work in the video game industry, and it, I didn't, I wasn't identifying with the projects I was working on. I decided that I should channel my creativity in the real world instead of the virtual world. One of the ways I like to communicate with anyone, whether I speak their language or not, is through universal language, smiling, being kind, being open, showing someone that you're curious about them and allowing them to be curious about you.
Voices допомагає вчителю та учням бачити власні досягнення. Кожен розділ підручника починається з постановки та обговорення цілей. Нагадайки заохочують перевірити здобуті знання та вміння щоуроку, а розширені нотатки в книзі для вчителя швидко скерувати навчальний процес. Особливу увагу автори приділили розробці завдань, які розвивають вміння учнів розуміти найпоширеніші англомовні акценти, не соромитися власного та висловлюватись чітко і впевнено у будь-якій життєвій ситуації. Вправи з медіації теж поступово готують учнів до спілкування англійською мовою поза межами класу. Запитуючи себе, а що би я сказав, як би повівся, учні розглядають десятки реальних ситуацій, в яких можуть не знайти одразу слів. Від нахабно зайнятого місця в громадському транспорті або загрози втратити бізнес, до розподілу домашніх обов'язків та палких культурологічних і філософських суперечок. Зрештою, найкращі теми уроків – це ті, яких учні не можуть дочекатися, щоб поділитися власними думками. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна, як і інші члени країни ООН, приєдналася до процесу забезпечення сімнадцяти глобальних цілей сталого розвитку сучасного суспільства. Подолання бідності, подолання голоду, розвиток сільського господарства, міцне здоров'я і благополуччя, якісна освіта, гендерна рівність, чиста вода та належні санітарні умови, доступна та чиста енергія, гідна праця та економічне зростання, промисловість, інновації та інфраструктура, скорочення нерівності, сталий розвиток міст і громад, відповідальне споживання та виробництво, пом'якшення наслідків зміни клімату, збереження морських ресурсів, захист та відновлення екосистем суші, мир, справедливість та сильні інститути, партнерство заради сталого розвитку. Керуючись цими гуманістичними засадами, Voices пропонує учням на кожному рівні виконати два великі проєкти, які спрямовані не лише на розвиток мовних навичок, а й на суспільну користь. Обирайте свою форму навчання з Voices. Для очного навчання є друкований підручник та зошит, для змішаного – друкований підручник та зручна онлайн-практика, яка прослідкує за виконанням всіх завдань. До речі, у такому форматі учні матимуть змогу додатково отримати електронну і інтерактивну версію свого підручника і завжди бути готовими до уроку, де б вони не були. Для дистанційного навчання – онлайн-практика за придбаним кодом та електронний підручник. Видавництво National Geographic Learning пропонує вчителям та учням поєднати цей курс з використанням ресурсів на сайті E L T N G L крапка com. На ньому учням одразу будуть доступні відео та аудіоматеріали до підручника й зошита, списки слів. А вчителі, скориставшись паролем з друкованої книги для вчителя, отримують доступ до її електронної версії, аудіоскриптів, відповіді до завдань, різноманітних тестів і додаткових вправ. Ще однією особливістю Voices є відеокурс професійного розвитку для вчителів. У кожному відео один з авторів серії розбирає нову методику викладання, спираючись на останні педагогічні дослідження, та пропонує практичні поради для проведення уроків. Найбільш комфортне викладання за сучасних вимог вчителю забезпечить програма Classroom Presentation Tool. З нею онлайн-уроки матимуть найбільшу наочність, а підручник та зошит з усіма вбудованими медіафайлами буде завжди під рукою. Вона доступна в двох форматах, разом з онлайн-практикою та на флешці. До речі, саме до цієї онлайн-практики учні можуть придбати код доступу на один календарний рік та отримати інтерактивну версію підручника. Онлайн-практика від National Geographic Learning доступна для використання на комп'ютері та як синхронізований додаток на планшетах і телефонах. Вона має систему автоматичного оцінювання і дозволяє вчителю зосередити усю свою увагу на контролі прогресу учнів, а не на перевірці зошитів. Давайте заглянемо під неймовірну обкладинку Voices B два. Кожен рівень підручника містить десять загальних тем. Вони вітають учнів яскравою вступною сторінкою, пропонують переглянути відеоінтерв'ю з учасником National Geographic Explorers та відповісти на ті самі питання разом, щоби надихнутися темою. Протягом п'яти уроків теми учні активно розвивають усі мовленнєві навички – читання, аудіювання, говоріння і письмо. Ці процеси органічно доповнюють вивчення живої лексики і розгляд граматики в контексті. Кожний урок закінчується завданням на застосування вивченого матеріалу.
Наприкінці підручника розміщені Review Units та додаткові матеріали Vocabulary Reference, Grammar Reference, Irregular Verbs, Extra Speaking Tasks, Audio Scripts. Викладачам і учням сподобаються списки слів до кожного розділу з тлумаченнями. Вони розміщені на сайті з ресурсами курсу. Робочий зошит пропонує вправи до кожного розділу підручника, які допоможуть учням краще відпрацювати і повторити матеріал уроку. Наприкінці двох розділів їх чекають тестові завдання для самостійної перевірки набутих навичок. Книга для вчителя Voices містить пояснення та поради щодо проведення уроків, ідеї для спрощення або ускладнення завдань, довідкову інформацію про фото та відеоматеріали, відповіді до вправ. Для вчителів, які тільки починають навчати англійській мові за підручниками Voices, є окремий розділ, що знайомить їх з будовою тем, методичним підходом та призначенням кожної секції. Особливістю книг для вчителя цієї серії є значна добірка додаткових комунікативних, лексичних і граматичних вправ та завдань для покращення вимови і медіації, призначені для копіювання. Якщо у вас залишились питання щодо курсу Voices від National Geographic Learning, звертайтесь до працівників компанії Лінгвіст за телефоном, що вказаний на нашому сайті, або безпосередньо до представників компанії Лінгвіст у вашому регіоні.